Ну і аби докладніше дослідити і обговорити тему новоприбулої техніки та актуальну ситуацію на фронті, ми долучимо до нашого ефіру військового експерта Миколу Саламаху. Отже, пане Миколо,
Доброго вечора.
добрий, добрий вечір. Так, ага, тільки чую вас, на, на жаль, не бачу. Так, ну я думаю, це певна технічна склад. А, вже все бачу. Пане Миколо, добрий вечір. Та то спершу мені було вас не видно. Отже, спершу коротко, буквально, щоб ми розуміли поточну ситуацію на фронті. Наскільки ми розуміємо, найбільше загострення і найскладніша ситуація – це Мар'їнка, Авдіївка і Бахмут. Раніше ми говорили більше про е, Бахмут. Зараз все частіше в новинах лунає назви і Авдіївки, і, і Мар'їнка повернулася. Чому складність? Чому зараз посилилися е, бої і обстріли е, саме цих населених пунктів, якщо не говорити про Бахмут?
Значить, бої навколо Мар'їнки і навколо Авдіївки точаться тринадцять з лишнім місяців, і це ті населені пункти, які ворог з двадцять четвертого лютого минулого року до цих пір намагається захопити любим способом. Загострення то розгорається, то бойові дії трішки втихають, але вони ніколи не припинялися. От, я думаю, що ворог все-таки взяв за мету виконати наказ, той, який отримали Збройні сили Російської Федерації, вийти на державні кордони, верніше, вийти на адміністративні кордони Донецької області, а це не тільки Бахмутський напрямок, це і напрямок Мар'їнки, і напрямок Авдіївки. Тому, власне кажучи, там зараз і відбувається загострення.
Якщо ми бачимо, що в Бахмута у противника є, є певні так звані успіхи, точаться бої всередині міста, то Авдіївка, здається, не порушила, не зійшла з міста. Якщо ми подивимося на карту, то ситуація в Авдіївці навколо неї така сама. В чому, в чому полягає складність? Архітектура міста інакша, чи взагалі географія навколо Авдіївки відрізняється від Бахмута і таким чином складніше зайти всередину міста?
По-перше, ворог не зміг на цьому напрямку, значить, подолати ті оборонні рубежі, які створювалися протягом останніх восьми років. От, і ті бої, які зараз точаться, вони не в чистому полі, це не, не лінія окопів, це опорні пункти, які створювалися дуже довгий період. От, це з одного боку, а з другого боку дуже грамотне використання різних засобів вогневого враження противника дозволяє нашим оборонцям утримуватися саме на тих рубежах, які вони е, займають, і наносити максимальні враження по противнику ще тоді, коли він тільки здійснює підходи до рубежів переходу в атаку.
Добре, зрозуміло. Тепер, повертаючись до теми озброєння. Цього тижня було дуже багато заяв, дуже багато фотографій, відео. Оприлюднював їх в тому числі міністр оборони Резніков. До прикладу, із Челенджером два, тут все зрозуміло. Леопарди два Німеччина, каже, приїде. А от якщо говорити про меншу колісну броньовану техніку, до приклад, французькі машини, які ще називають міні-танками, в чому їх перевага і чи можна їх називати міні-танками, чи все ж це повноцінний е, бойова машина піхоти?
Ні, це не бойова машина піхоти, це все-таки розвідувальна машина, і створювалася вона як розвідувальна машина, і основна та начинка є, от, а там дуже гарні прилади прив'язки на місцевості, от, далекоміри, і це все, всі ці прилади дозволяють в першу чергу проводити розвідку. А вже сто п'ятиміліметрова низькоімпульсна нарізна гармата, от, броньовий захист і все решту, це вже додаток до е, того, що є в, ці, в цієї машини. От, висока маневреність, хоча машина досить своєрідна, там колеса не повертаються, повороти здійснюються за рахунок заторможування однієї коліс однієї сторони. От, е, але це можливість проведення розвідки і передачі інформації на командні пункти в режимі реального часу. Це якраз те, що нам в першу чергу зараз необхідно. Ці машини здатні здійснювати от, досить швидкі переміщення по різних ділянках місцевості, і, і ці можливості цих машин ми будемо використовувати саме в розвідувальних підрозділах.
А який екіпаж такої машини? Скільки людей вона перевозить одночасно? Я чому цікавлюся, чи теоретично можна їх використовувати в інших цілях, ну, до прикладу, в евакуаційних?
Значить, екіпаж три особи. От, так, можна ще пару чоловік в якості, ну, або десантного, або одну людину, яка поранена, евакуювати, але це все-таки не основне призначення для цієї машини.
І стосовно американських е, бойових бронемашин піхоти, е, Б М П, Кугар так званих, що ви про них скажете? Наскільки це, наскільки це хороша машина, наскільки вона підходить для нашої місцевості?
Бойова машина, значить, броньована бойова машина Кугар – це все-таки не бойова машина піхоти. Так, Кугар може озброюватися стрілецькою зброєю, там можна встановлювати бойовий модуль, в тому числі дистанційно керований.
Угу.
От, як правило, встановлюють туди п'ятдесят, Значить, кулемет п'ятдесятого калібру Браунінг. От, і, але сама головна перевага цієї машини, ця машина має сучасний протимінний захист, вона витримує підрив під колесом протитанкової міни або еквівалент шість кілограмів тротилу, це як мінімум. От, вона має капотну схему, тобто ця машина може використовуватися в першу чергу в якості броньованої транспортної машини, бронетранспортера. От, і, певно, в підрозділах вона буде використовувати саме таку функцію. І при потребі, відповідно, використовуючи те озброєння, яке там встановлюється, може здійснювати в якихось випадках ще й вогневу підтримку того особового складу, яка вона буде перевозити от, в певні місця для здійснення тих чи інших дій.
Що ж, пане Миколо, дуже дякую вам, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення, за відповіді. Дуже цікаво було. Сподіваюся, що ви долучитеся ще якось до нашого ефіру, а можливо навіть завітаєте особисто. Будемо, будемо вам раді. Микола Соломаха, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.